Логічним завершенням триденного марафону яскравого святкування Дня міста став GALA-концерт на центральній площі. Весь тиждень містом ходили різні чутки щодо складу зірок, які приїдуть вітати прилучан зі святом. Називалося безліч імен та варіантів – від Тіни Кароль до Потапа та Насті Каменських. Тож вже о 19-й на площі нікуди було яблуку впасти, і всі з нетерпінням чекали на вихід артистів. Першим на сцену вийшов легендарний білоруський колектив «Сябри». На жаль, більшість молоді достатньо холодно сприйняла виконавців, але все це компенсувало наше доросле населення, яке активно підспівувало білорусам, коли ті виконували свої шлягери, та палко підтримувало гурт. Естафету музичних вітань від білоруських друзів, а до речі, саме так переводиться з дружньої мови назва гурту, перехопила молода українська співачка, солістка державного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України Злата Огнєвіч.
Дарю тебе 100 нежных ночей, они любой разлуки сильней, они как 100 небесных свечей в жизни твоей, в жизни моей.
Злата виконала не тільки свої популярні композиції, а й деякі світові хіти, які публіка сприймала на ура, підспівуючи та активно танцюючи.
You the best, вы лучшие.
На запитання ведучої концерту, кого б прилучани хотіли побачити на сцені наступними, з натовпу лунав одноголосний крик «Потапа та Настю!». Бажання публіки легко здійснилося, і на сцену вийшли без перебільшення одні з найяскравіших українських зірок сучасності. Люди почали активно підтягуватися до сцени з усіх куточків центральної частини міста, щоб побачити та почути своїх кумирів наживо. Достатньо нове та цікаве звучання композиціям Потапа та Насті надавали живі музиканти, які в цей вечір акомпанували дуету. Тож живим був не лише вокал артистів, а й музичний супровід.
Come on!
Ты меня,
Все-все-все!
понять меня, ты меня, понять меня.
Молодцы, Прилуки! Полетели вместе с нами, come on, everybody, let's go!
А ты сердце мое
Сердце мое, не разбивай на куски,
куски, а ты люби меня, а не люби мне мозги.
Опа!
А ты сердце мое не разбивай на куски, а ты люби меня, а не люби мне мозги.
Підспівувала артистам уся площа незалежно від віку та статі, адже усі їх композиції постійно знаходяться в ротації провідних радіостанцій та лунають з екранів телевізорів у найрейтинговіших телепроектах. Енергетика, яку несли Потап та Настя зі сцени, була просто шаленою, і артисти з задоволенням нею ділилися, передаючи неймовірні заряди позитиву та щастя прилучанам.
Танцуем все! Давай, давай!
Согреваемся!
Гриша!
Майже годинна програма виконавців пролетіла як одна мить, та пам'ятати її мешканці нашого міста будуть дуже і дуже довго, як і ім'я того, хто подарував їм це феєричне свято – Юрія Коптєва. Крапку ж у святкуванні 926-ї річниці міста Прилуки поставив святковий феєрверк.
The meek shall inherit the earth.